Гадаю, що кожна доросла та дитина любить солодощі, проте світ солодощів без карамелі буквально неможливо уявити. Та проте, чи знаєте ви, як з'явилася перша карамелька та як вона виглядала? Якщо ні, не проблема. Просто не перемикайте програму, і я, Даринка Попко, вам розповім цікавинки про карамель. Льодяники бувають різних смаків, кольорів, форм і розмірів. Як правило, вони мають фруктовий смак. В Європі, особливо в північних країнах, таких як Німеччина і Нідерланди, існують також льодяники зі смаком солоної лакриці. Сама назва цього смаколика походить від латинської назви цукрового очерету. І хоча нам точно невідоме ім'я людини, яка першою приготувала карамель, проте існують цікаві легенди. Кажуть, цукровий очерет – це така рослина, яку випадково підсмажили і цієї миті відкрили цілу кондитерську галузь. А інша легенда свідчить про те, що напередодні Різдва тисяча шістсот сімдесятого року один хормейстер собору в Німеччині втомився під час проповіді через галас дітей, а на той момент потрібно було висловлювати подяку Господу. Тоді хормейстер попросив у місцевого пекаря, щоб той приготував якісь такі карамельки, які б могли зацікавити дітей. Тоді він приготував карамельні палички. Пізніше німецькі емігранти привезли ці карамельки до Америки, і вони вмить стали популярними. У тисяча дев'ятсот двадцятому році американський бізнесмен Боб Маккорман із Джорджії запустив виробництво з виготовлення карамельок і додав до них м'ятного смаку. Згодом льодяників з'явилася ще одна форма – лікувальні цукерки, які робили вживання гірких ліків більш смачнішим. А чи чули ви коли-небудь ім'я Карл Солдан? Якщо ні, то я вас познайомлю. Це є німецький фармацевт, який перший у історії людства поєднав солодкість карамелі з корисністю трав. Його донька часто хворіла на застуду та відмовлялася приймати гіркі ліки. Тоді у голову турботливого батька прийшла ідея, а чому б не поєднати солодке з гірким? Донька не відмовилася від такої цукерки. А давайте і ми приготуємо величезну карамельку. Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Дарина.
Мене звати Юля.
А з чого виготовляється карамель?
Ми виготовляємо нашу карамель з цукру. Основа – це цукор, водичка. В процесі ми додаємо аромат, і коли карамелька вже приготована, ми виливаємо її на гранітний стіл, вона там охолоджується, і ми замішуємо наші барвники. Вони у нас всі натуральні. Наприклад, жовтий барвник у нас з куркуми. Червоний у нас це чорна морква, вона росте в тропіках, і з неї, з її соку виготовляють червоний барвник.
Також у нас є ще зелений барвничок, він у нас зі соку шпинату, щавлю або кропиви. Чорний барвничок – це в нас рослини вугілля.
А що ми будемо сьогодні готувати?
Ми будемо робити з тобою фігурку Лала Фанфан, качечку.
Клас.
Так, зараз я підігрію наші кольори. Так, зараз будемо змішувати оранжевий.
Тепер я розумію, чого ця машина робить.
Ні, в нас все вручну робиться. Наша карамелька готова.
Клас, дякую. В процесі приготування карамелі можна багато фантазувати і творити, адже коли карамельну масу починають охолоджувати, вона стає гнучкою, наче пластилін. Тоді з неї можна робити усе, що заманеться: фігурки казкових героїв, льодяники, цукерки, карамельки і все-все-все. Приготувати карамельку можна навіть і удома. Для цього вам знадобиться вода, цукор, лимонна кислота, різні барвники та також ароматизатори. Та необхідно пам'ятати про техніку безпеки, тому що можна ну дуже сильно обпектися. А з вами була сьогодні знову я, Даринка Попко. Па-па!